Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі DrTori. І якщо ви вже зрозуміли, що тут буде відбуватися, це чудово. Тож підписуйтесь, тут я буду говорити про власну музику, може не про власну музику, а також про баси і басистів, і взагалі басову якусь культуру будемо робити разом. Тож сьогодні на огляді моя басуха. Це бас від компанії YAMAHA з номенклатурою TRBX 305. Є 304, а 305 чому? Тому що є п'ята струна. Чи це чудово? Це прекрасно. Тож, що ми маємо на борту? Кленовий гриф з палісандровими проставками для стабільності грифу, палісандрову накладку по звукознімачам. А це моє улюблене, тому що це звукознімачі власного виробництва від компанії YAMAHA з керамомагнітами. Що б це не означало? Я б ще сказав якийсь Alnico 5, 6, 7, і всі були б взагалі в захваті. Але я, чесно кажучи, то не розумію. Я знаю, що тут два хамбакери, і вони активні. І це прям прекрасно. Для моїх цілей мені підходить. Фурнітура в нас зроблена з чорного нікелю, що виглядає доволі стильово. І з часом цей бас в мене вже приблизно 7 років. Вона покрилась, скажімо так, певними плямами. Ну, тобто метал все-таки окиснюється потихеньку, але виглядає стильово. Або це просто налипший бруд. По керуванню в нас тут все зрозуміло з чотирма ручками, тобто тут у нас є гучність, тут у нас є крутилка bass, є крутилка treble, якою ніхто ніколи не користується, і потенціометр, який переключає звукознімачі з бріджевого на нековий. Так, басисти користуються більше ніж одним звукознімачем. І це прям прекрасно, воно надає гнучкості гітари. Також, що я хочу відмітити, наприклад, фішку цього баса, що мені подобається, це п'ятипозиційний перемикач. І це перемикач, для чого він, ви спитаєте, тому що тут же є, ну, потенціометр, який регулює звукознімачі, а це пресети EQ. І ми це послухаємо, я обов'язково це покажу. По недолікам, він тут є доволі суттєвий. А саме те, що через п'яту струну максимально низько опустити струни не вийде, тому що вона каже: до побачення, я буду чіплятися за все, що завгодно, що мені буде траплятися на шляху. Будь це твоя душа, пальці, брідж, лади і так далі. За 6 років з цим басом він побував на багатьох концертах, на багатьох репетиціях, тому в мене є з ним певна історія.
Він мене підводив тільки <laughs> декілька разів, а саме коли розряджалася крона через активну електроніку. І в принципі я рахую, що це гарний показник, тому що в мене до цього був бас Parksons, це був мій перший бас, і в ньому було купа проблем. Від того, що взагалі в моменті відвалився звукознімач в проводці, чи гніздо розшаталось, чи ще якісь отакі от механічні моменти. Досить говорити, давайте вже слухати, дивитись, клацати, що з ним буде і так далі. До речі, вся фонова музика, яка відбувається на відео, я зазвичай просто перед випуском сідаю, записую. І це все відбувається на цей бас через процесор Line 6 Pod X3, який огляд ви можете подивитись десь отут. Побігли слухати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і кажіть, що думаєте про цей бас, бо моя думка не може бути об'єктивною.